Ситуація в тому, що ми в цьому році вже поміняли, ка- зробили капітальний ремонт ліфта першого під'їзду і на Прозоро е, капітальний ремонт ліфта має бути другого під'їзду.
Що у вас до цього був за ліфт?
То цього ліфт був,
Скільки йому років було?
е, значить, ліфт рахується з, мо- з дати виготовлення. Тобто десять років він був на складі лежав і двадцять років в будинку, тобто ліфту було тридцять років.
А дивіться, в О С Б Б все одно, незважаючи на те, що ви О С Б Б, але ж е, кошти зібрати на ліфт це не так просто було.
Ну, дивіться, на, з- згідно, згідно проектно-кошторисної документації першого ліфта, е, сума договору, яка була е, визначена через систему Прозоро, шістсот двадцять шість тисяч триста одинадцять гривнів.
Поділіться от своїм досвідом.
З них тридцять, згідно міської програми, це ми проходили по програмі тридцять на сімдесят. Тобто, якщо взяти шістсот двадцять шість тисяч триста одинадцять гривнів і тридцять відсотків, там десь виходить сто вісімдесят сім тисяч гривень, це кошти О С Б Б.
Цей процес установки, от е, розкажіть, як це було, от як зверталися на програму, як це от довго у вас пройшло?
Ми переробили проектно-кошторисну документацію, бо тому що ми, е, всі доку-, документи були здали в міську раду ще в двадцять першому році. Ну, так як була пандемія, війна, ну, програми деякі не працювали. Але вже в, в цьому році закинули на систему Прозоро. І ми дали гарантійний лист, що у нас є ці кошти в наявності. І таким чином ми пройшли з квітня місяця, е, получається, м, Прозоро, виграв переможець, почекали пару днів, чи не буде оскарження, і з другого травня приступили до ремонту ліфтів. І сьогодні ми маємо тридцяте травня. Сьогодні ми пройшли випробування і ліфт мешканцям включили. Який зробили ліфт, я вам покажу, бо тому що ми поміняли нову лебідку італіянську, ми поставили станцію керування нульову, е, міста Черкаси, ми поставили і нові троси, і обрамлення все нове, і двері на першому етажі повністю нульові, а на, з другого по десятий етаж ми їх пофарбували, і вну-, внутрі вийшла нова кабіна.
Яку вам дали гарантію, скільки він зможе пропрацювати, новий ліфт?
Е, Значить, дивіться, згідно зараз м, того, що ми робимо, так, і в проєктно-кошторисній документації вже написано не капітальний ремонт ліфтів, а модернізація ліфтів, то і буде вже і вирішатися питання мінімум дванадцять років. Не вісім, а дванадцять. Тобто на чотири роки буде більше, чим, е, при капітальному ремонті ліфтів.